Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про заяву чиновника НАТО, керівника апарату генерального секретаря НАТО, про те, що Україна ніби може стати членом НАТО, якщо вона там відмовиться від певної частини своїх територій. Але знову ж він там підкреслив, що це все там вирішує Київ, це має вирішувати Київ. Так була зразу реакція. Ну, добре, що зразу Міністерство закордонних справ України назвало таке питання, таку ідею навіть, так, неприйнятною. Це все супер добре. І в НАТО заявили, так, що все-таки вони, ну, поважають територіальну цілісність України, суверенітет. Але все-таки, на мою думку, це була заява не просто так. Бо мені видається, що потихеньку от починають в інформаційний простір, і не тільки в Україні, а взагалі у світі, от, от закидувати такі ідеї, такі меседжі. Так, вони зараз не сприймаються, але вони вже нами запам'яталися. Тобто я не виключаю, що там періодично буде, ну, спроба повертатися до цього питання, так чи інакше. Це, безумовно, ну, вже там коментують на Росії, там, в своєму, скажімо, стилі це прокоментував Дмитро Медведєв, ну там взагалі нема сенсу якось обговорювати, аналізувати те, що він там пише і, і коментує. Але в будь-якому випадку ця ситуація, ну, вже, на мою думку, це певний сигнал. Тобто є е, люди, так і в НАТО, є е, люди в країнах, які нашими партнерами навіть в групі е, Рамштайн, так, які допомагають Україні, які, напевне, вже задають собі питання, що буде далі. Тобто, наскільки вони готові е, продовжувати підтримати Україну і наскільки довго буде тривати війна в Україні. І в цій ситуації, як на мене, ну, є певною мірою відповідальність і на українській стороні, яка там намагається, ну, знайти спільний знаменник, що в принципі правильно, але знову ж, коли ми чуємо від секретаря Ради національної безпеки і оборони України, що ми готові там пунктами у формулі миру, яку запропонували так на зустрічі в Саудовській Аравії, там послідовність міняти, так треба було зразу визначити цю послідовність. Так добре, що він наголошує, що мова не йде про принципові питання, питання там кордонів дев'яносто першого року, виведення військ. Але з моєї точки зору, саме це має бути першим, це питання виведення військ, так, і кордони дев'яносто першого року, а потім починати все інше щось робити. І знову ж це знову нагадує те, ті танці, які були навколо послідовності пунктів в Мінських угодах. Тому знову ж ті пункти, які були озвучені, як на мене, треба було поставити в тій послідовності, які треба було їх вирішувати, щоб не було різних спекуляцій. Але те, що прозвучало стосовно відмови від частини території, це не хороший сигнал. Сподіваюся, що це Ну, не буде мати продовження. Ми ж всі чітко розуміємо, що керівник апарату генсекретаря НАТО, він не міг сам від себе це сказати. Це не була імпровізація. Тому нашій дипломатії, владі треба співпрацювати з нашими партнерами, треба їх не звинувачувати, не виставляти ніякі претензії. Тобто не треба давати якихось підстав опонентам України, щоб вони е, посилювали свої позиції у таборі, який підтримує Україну. Україна переможе! Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна!